Урок номер 3. Сьогодні ми навчимось створювати журнали з предметів, які ви викладаєте, долучати до них учнів і ділити на підгрупи. Отже, перше, що необхідно зробити дію класним керівникам, допомогти нам розрізняти дітей, які навчаються, наприклад, на сімейній формі навчання. Для того класним керівникам в вкладці «Адміністратор» треба обрати учнів, обрати учня, який навчається на сімейній формі навчання. От я просто для експерименту візьму одного учня, Леськів Олександр, учень 10 А, навчається на сімейній формі навчання. Тут ми не змінюємо ніякі дані, тільки сама нижня вкладка, де є колір. Давайте домовимося так. Синій колір буде у нас асоціюватися з формою сімейною. Ми будемо позначати їм колір. Зараз ви побачите, який це дасть нам результат. Я беру «Оновити», тобто в дитині не всі дані без змін, тільки вона буде позначена в системі певним кольором. Після цього кроку ми можемо додати журнали з предметів, які викладаємо. Отже, продемонструю, як це зробити. Ліворуч у нас є вкладка «Журнали», четверта по порядку, натискаю її. Я вже створив один журнал, і тут пише назва предмету, і 10 Б, бачимо, що я позначив групу. Давайте я продемонструю, як створити новий журнал. Отже, на етапі створення журналу ми маємо обрати клас, якого це стосується. Я буду обирати 10 А. Хочу просто, щоб ми побачили, як відображає дітей, позначених на формі навчання, відмінній від денної. Так, отже, обираємо предмет. Мені тут тільки доступна інформатика. Якщо є помічник викладача, людина, яка заміняє, тут можна цей пункт обрати. Я залишаю його пустим. Обираю «Створити журнал». За замовчуванням відразу додає цей клас. Тобто, якщо у вас немає поділу на підгрупи, це кінцевий варіант. Ви створили вже перший крок для створення журналу. Звертаю вашу увагу, що учень Леськів Олександр в мене позначений синім кольором. Тобто я буду в майбутньому, коли працювати з цим журналом, я легко буду його ідентифікувати поміж інших дітей. Якщо в класі буде таких дітей декілька, відповідно буде декілька дітей позначено. Але мені треба створити тут підгрупи, тому що для мене робота не завершена, я обираю додати підгрупи. Я пам'ятаю, що в мене перша група, є перша група, і я позначаю дітей. Деколи зручним є варіант виділити половину, це при умові, що у вас йдуть діти по порядку. Зараз я звірю собі, і я бачу, що мені треба ще додати одного учня, точніше ученицю Матвійчук Софію, всі решта учні стосуються іншої підгрупи. Коли я натисну «Додати», в мене автоматично створить журнал з цими учнями.
Вчитель, який навчає другу підгрупу, не зможе вже обрати тих дітей, які в мене тут додані. Тобто, хто з вас створить перший, той вибирає, решту іншому вчителю залишаються всі інші учні, які тут не обрані на цьому етапі. І таким способом треба створити журнали для кожного класу. На наступному уроці, коли в школі вже підготовлена буде кабінетна система, запрограмовано, буде можливість додати дати до уроків, створювати собі планування. Це, по суті, вже такий буде завершальний етап. Зараз крок номер 3. Треба постворювати журнали для класів, у яких ви викладаєте. На цьому урок завершено. Створюємо і чекаємо уроку номер 4.